Найголовніше, що нам потрібно зробити в рамках контрнаступу, це зруйнувати логістичні шляхи, зруйнувати їхні хаби, де вони накопичують паливо, де накопичують техніку, де накопичують живу силу. Треба все це і вже після цього ми можемо рухатися вперед. Що це означає? Це буде серія різних проривів на різних напрямках, де ми будемо шукати найслабкіші місця, де вони почнуть сипатися. Тому що десь вони будуть тримати оборону, вона буде багато ешелонована, але десь вони обов'язково посипляться. Знаєте, як броньоване скло, воно не б'ється ніде, але є одна точка, де легкий удар призводить до того, що це скло розсипається. І відповідно ми будемо, Збройні сили України, Сили оборони України будуть прощупувати всі напрямки, і там, де вони посипляться, там буде головний удар, а від того буде розвиток контрнаступу з тим, щоб ми змогли досягти максимального успіху. Я дуже сподіваюся на те, що, зокрема, на південному напрямку буде великий прорив, будуть успіхи, тому що нам всім треба швиденько додому в Крим. Це буде комплексна робота всіх повітряних сил, піхоти, сил спеціальних операцій, спецпідрозділів, авіації, дроноводів, всіх. І дай Бог, дай Бог, щоб все те, що заплановано, збулося.